В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Євроради Шарлем Мішелем. З-поміж іншого, вони обговорили подальші кроки на шляху до фактичного початку переговорів про вступ України в Європейський Союз. Також спілкувалися про подальшу всебічну підтримку України з боку Є С. Тему обговоримо зі спікером онлайн. На зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексію, здрастуйте.
Доброго дня, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Що означає фактичний початок перемовин про вступ України до Європейського Союзу?
Ну, насправді, ми до цього знаходилися в стані скрінінгу законодавства, тобто після того, як було прийнято рішення про початок цих переговорів, тобто коли Україна разом з європейськими інституціями ми проводили аналіз всього законодавства, всіх необхідних норм, які нам будуть потрібно змінити, коли ми будемо приєднуватись до Європейського Союзу. І по факту, я ще раз підкреслю, тоді активно обговорили, що саме весною, от в березні місяці, в квітні місяці, може стартувати вже безпосередньо прямі переговори з Європейським Союзом, тобто будуть відкриватися умовно як певні глави, а, так, певні норми, які нам потрібно буде змінити, і ми будемо от рухатись одна за одною, виконуючи ці норми. Власне, а і обговорення Зеленського і Шарля Мішеля якраз і стосувалось цього, тобто безпосередньо того, що а, планувалося, що саме а, от зараз ми мають стартувати ці переговори. Але водночас ми бачимо, що в межах Європейського Союзу зараз виникло одне певне затруднення, пов'язане з, по-перше, з тим, що попереду вибори до Європарламенту, і, по-друге, виступи фермерів, які охопили низку європейських країн. І, власне, ми бачимо, що деякі європейські зараз політики, вони думають, що безпосередньо з Україною то переговори потрібно вести, але водночас вони думають, що вже безпосередньо рішення, які будуть прийматися по ходу ведення цих переговорів, потрібно перенести вже після виборів до Європарламенту. І я думаю, що оця розмова нашого президента і Шарля Мішеля якраз вона і теж стосувалася і цього моменту обговорення. Тобто, наскільки зараз ми можемо розраховувати на такий публічний початок переговорного процесу з огляду на політичну ситуацію, яка складається в Європейському Союзі.
Про економічний безвіз дійсно Зеленський з Мішелем обговорили продовження до червня наступного року так званого економічного безвізу, торгівля без квоти мита для України. Я нагадаю, сто сімдесят сім європарламентарів були проти цього. Яку тут підтримку має наша країна і яких політичних наслідків можна чекати через це?
А, ну, дивіться, а насправді ми, коли говоримо про, скажімо так, торгівлю, так, і вільну торгівлю, яка у нас зараз є з ЄС, в тому числі ці рішення були прийняті для допомоги нам в контексті війни. А водночас ми бачимо, що низка фермерських асоціацій і, скажімо так, деяких незадоволених груп, вони постійно говорять, що от українська продукція, потрапляючи на європейські ринки і так далі, вона витісняє місцевих фермерів і, і всю цю історію активно розкручує. І знов таки, ми бачимо, що в цьому контексті Єврорада, ну, тобто Єврокомісія, вони все рівно підтримують позицію України, так, що потрібна нам зона вільної торгівлі. Але водночас ми бачимо, що вони не можуть і не зважати на оці нюанси, протести, які почасти відбуваються в деяких європейських країнах. Так, тобто, і я думаю, що ця розмова Зеленського і Шарля Мішеля якраз і базувалась на тому, що, ну, ми як мінімум намагаємось зараз а, сказати, що попередньо ми розраховували на те, що підтримка наша а, з боку ЄС буде не лише полягати в тому, що ви нам даєте допомогу фінансову, так, чи військову, але і в тому, щоб ми мали доступ до європейського ринку, бо це насправді надважливо для того, щоб наша промисловість, наші аграрії могли працювати, заробляти і в тому числі наповнювати український бюджет. І от зараз іде ця дискусія, ще раз підкреслю, тому що низка європейських країн, наших західних сусідок, вони говорять про те, що потрібно ввести певні квоти, потрібно знов обмежити в доступ українських товарів до європейського ринку. І я так розумію, що починаючи от від, в тому числі від цієї дискусії, далі ми теж будемо бачити ще низку переговорів нас з представниками ЄС от з приводу того, щоб продовжити максимально, як це можливо, продовжити зону віль-, ну, тобто режим вільної торгівлі, який у нас є з Європейським Союзом. Бо ще раз підкреслю, це, це ще безпосередньо пов'язано з нашими економічними можливостями, які він нам дає. І ми бачимо, що, знаєте, от єврочиновники, вони це розуміють. Але водночас тут виникає історія, пов'язана з а, виборами до Європарламенту, і вони розуміють ще і цю політичну логіку, тобто як би, як би вкластись. Знов таки, є цікавий в цьому плані матеріал, якщо не помиляюсь, політ-, одне з європейських видань публікувало, як зараз єврочиновники дивляться на переговори з Україною, з ЄС, зоною вільної торгівлі, то деякі з них схиляються до того, щоб проводити ці переговори, ну, принаймні в цьому матеріалі була така позиція, якби приховано, тобто не сильно наголошувати так на публічному рівні, що ці вже переговори ведуться і так далі, ну, з огляду на оці всі протести і так далі, але водночас їх вести і повернутися вже на такому публічному відкритому рівні до ц-, до цих питань вже після виборів до Європарламенту, коли, скажімо так, атмосфера трошки вщухне, да, і стане більш зрозуміло, як далі будуть, буде працювати Європарламент і, зрештою, європейські інституції.
Президент також подякував Мішелю за затвердження Радою Є С рішення про створення в межах Європейського фонду миру спеціального фонду допомоги України, Україні розміром в п'ять мільярдів євро. Які задачі цього фонду і як будуть поступати кошти до України?
Ну, власне, ми бачимо, що одна з ключових задач Європейського фонду миру – це допомога нам, пов'язана з купівлею озброєння. І якраз з європейськими країнами ми тут неодноразово ну, бачили ці обговорення, да? Тому що я нагадаю, що Є С нам свого часу обіцяли в кінці минулого року до одного мільйона знарядів. Вони поки тоді це не було виконано, а потім це переносилось на наступний рік. Зараз ми бачимо, що а, і ситуація інтенсифікувалася. А, ну, тобто, все ж таки, є, по-перше, ми бачимо рішення окремих європейських країн, які виконують тут роль пошуку для всіх. А, да, тобто, за, ну, тобто, скажімо так, колективно здійснюють дію пошуку зброї для України, ну, наприклад, та сама Чехія, а, вона виконує такі ролі. І Європейський фонд миру, він якраз покликаний забезпечити фінансове, фінансову можливість для купівлі нам зброї на європейському і світових ринках. Власне, тому ці п'ять мільярдів, вони в першу чергу підуть на, на оцю військову допомогу, ну, яка, ми розуміємо, нам зараз є критично потрібна, з огляду на те, що поки що допомога Сполучених Штатів Америки під, в дискусії, скажімо так, а снаряди і інші озброєння нам потрібні прямо тут і зараз.
Скільки ще кроків і часу Україні потрібно, аби долучитися до Європейського Союзу?
Ну, дивіться, а навіть, скажімо так, по оптимістичним оцінкам, так, безпосередньо це може зайняти десь до дві тисячі тридцятого року, може швидше трохи, так, тобто, але а якщо ми подивимось на деякі країни, які прям дуже швидко вступали, як деякі країни Скандинавії, то у них це займало десь в районі двох років, але, в принципі, їх законодавство було вже багато в чому готове під те, щоб приєднатися до європейських стандартів. Але я хотів би сказати тут інший цікавий момент. А зараз в Є С активно обговорюється тема реформування самого Європейського Союзу, а, і в тому числі, до речі, це пов'язано з потенційним, да, вступом нашої країни, тому що якщо доєднається наша, наша країна, Молдова, країни Західних Балкан, потім ще Грузія, то, в принципі, в Європейському Союзі зараз двадцять сім членів, а буде тридцять, може і більше а, бути. І є питання того, а як, по-перше, керувати цією вже набагато збільшеною структурою. Да? Тобто в Є С зараз активно обговорюється тема, що, можливо, от за цей час, поки ми будемо вступати, буде змінений механізм прийняття рішень з консенсусного, коли потрібно рішення кожної з країн-членів на принцип мажоритарний, принцип більшості. Це один момент. І другий момент обговорюється щодо того, що, наприклад, долученість країн от в межах вступу ну, в Європейський Союз, тобто до європейського ринку, має бути ще до формального проголошення вступу цієї країни до Європейського Союзу. Тобто зараз обговорюється якраз тема, щоб країни, які будуть на шляху, тобто і ми, вже могли користуватися навіть до того, як отримуємо формальне рішення про наше остаточне приєднання до Є С, користуватися певними послугами, певним, певним доступом до європейських фондів, до європейського ринку, тобто майже на, на тому самому, ну, в тих же самих можливостях, якби ми були членом Європейського Союзу. Тобто, тобто потенційно, ще раз підкреслю, ми можемо вступити там до тридцятого року, так, а, але водночас тут зараз розглядається ідея, щоб ми могли користуватись окремими напрямками допомоги Європейського Союзу вже тут і зараз. Тобто так, так швидко, як ми до них приєднаємось. Тобто навіть без формального рішення про наш вступ до Європейського Союзу.
Олексію, дякую за пояснення. Дякую за те, що знайшли можливість долучились до ефіру. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.